Знаєте, ми на прошлому служінні, да, коснулися теми самосуду. Да? Ми казали про те, що судіть саме себе. І ще раніше ми казали про те, що Бог, Він у всіх обставинах нашого життя через людей, через своє слово, через проповідь, через обставини, Він знайомить нас самими себе і очікує від нас правильної реакції. Так от, ну, продовжуючи тему суду, хочу, щоб ми з вами, ну, трошки розуміли о том суді, котрий Бог, Він, ну, приготовив для народу, для церкви, для людей, для цього світу. Розуміли, щоб це для нас було, знаєте, ну, як стимулом для того, розумінням, навіщо нам Христос, навіщо нам церква, навіщо нам покаяння. Людина должна розуміти, навіщо він це робить, щоб це було з ясним осознанням того, що все, що ти робиш, воно буде перед Господом у свій час, і це буде, буде. Знаєте, ми ну, живемо день за днем, і ми дивимося на людей, котрі поруч з нами, дивимося, у цього все нормально, ну йому ще до Бога вроді рано, да, ми думаємо. У цього де дуже все погано, треба вже йому йти до Бога. Но розумієте, що коли людина, вона уходить з цього життя, уходить, помирає, кажу відкрито, він уходить, то стає одне тільки питання, чи примирився він з Господом, чи покаявся він перед Ісусом Христом, чи є у нього шанс бути воскресінь, бути воскресшим і щоб далі перебувати з Господом. Більш питань нема ніяких, тільки одно. Чи встиг чоловік, встигла людина примиритися з Господом тут, на землі живих? Більше питань нема. І ми розуміємо, коли день за днем ми живемо, що життя, вона йде до кінця, вона просто йде. І колись кінець цьому прийде, тому важливо сьогодні і зараз бути в мирі з Богом і вчити цьому людей, котрі поруч з нами. Розповідати їм про це, нести Євангелія, тому що це єдине питання, котре стане у день суду. Чи є ми спадкоємцями Божого Царства, чи є для нас місце, котре Ісус уже зараз пішов готувати для нас. Амінь. Щоб нам там знайшлось місце. Тому ми повинні розуміти, що центром суду є жертва Христа і Голгофський хрест. Ісая, книга, книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, п'ятий, шостий вірш. Біблія каже нам, Він же, Ісус, був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини, завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир, Його ранами ми оздоровлені. Всі ми заблукали, розбрелися, як вівці, кожен з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Бог поклав на Ісуса Христа гріхи усіх нас. Тобто Ісус був покаран за гріхи наші. Писання, Біблія нам каже, що кара, наказання за гріх, возмездие за гріх – це смерть. Це шостий розділ, двадцять третій вірш послання к римлянам. І Бог привів до виконання свій вирок. Він наказав за гріх смертю, тільки помер за гріхи наші, не ми, котрі їх звершили, совершили, а Ісус Христос, котрий був невиновен. Він не знав гріха, Він не грішив, Він був святий, але Бог поклав на нього вину за наші гріхи. Тобто ви розумієте, да, коли е, наробив поганих справ один, а відповідає за них інший. Це несправедливо, так? Це зовсім несправедливо. Тому наш Бог, Він превознес, Він поставив вище милість, вище суду, бо замість нас був покаран Ісус Христос. І в другому посланні до Коринтян, п'ятий розділ, двадцять перший вірш. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Амінь. Це означає, що гріх людини, котра вірить, що Ісус є Син Божий, який вмер та воскрес на третій день за викуп наших гріхів, Він Цей гріх вже наказан і засуджений. Засуджений на Голгофі, на Голгофському кресті. Амінь. Тому є багато місць у Біблії, де Писання нам каже, що віруюча людина, вона вже свободна, вона вже прийняла від Христа прощення через Його викупну жертву. Послання Івана, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Біблія каже, це слова самого Ісуса Христа. Хто слухає Слово Моє і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить. Церква Божа, почуй. Хто вірить в Ісуса Христа, хто слухає Його Слово, хто вірить в Батька, котрий Його послав, він має життя вічне і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Наша віра зараз на землі живих, вона є тим мостом, котрий переводить нас із життя грішника у вічне життя з Христом Ісусом, і церква на суд не приходить. Це Ісус сказав впевнено, це Ісус сказав остаточно. І Церква Божа, тобто віруючі люди, вони уникнуть суду, суду осудження. осудження. Це остаточне єдиного, вирок остаточно єдиного праведного судді виправданий. Бог, як суддя праведний, Він каже в життя віруючої людини, ти виправданий кров'ю Ісуса Христа. І цей вирок Божий, він не підлягає оскарженню. Не підлягає. Це остаточний приговор, це юридичні терміни, котрий винес суддя, невиновен. Амінь. Тому ще послання Івана, третій розділ, вісімнадцятий стих. Біблія каже нам, хто вірує в нього, не судиться. Хто вірує в Ісуса Христа. Тому церква предназначена не на день гніву. Церква призначена на спасіння. Амінь. Церква – це зібрання віруючих людей, котре є учнями Христа, котрі є Його послідовниками, котрі є тими, хто слухає і живе життя у послуху Слову Божому, у послуху Христу.
Тому церква предназначена на спасіння, і нам дуже важливо зараз, зараз на землі живих стати частиною живої Божої церкви, котра є духовне тіло Ісуса Христа зараз на землі. Амінь. Ідемо далі. І коли, знаєте, люди читають Біблію, то вони починають у цей час, мабуть, говорять, о, Біблія, вона противоречить сама собі. Багато ви чули, да? Тому що далі у другому посланні Коринтян, п'ята глава, ми читаємо для початку з першого вірша, зверніть на нього увагу. Адже ми знаємо, що коли наш земний дім тіла буде зруйнований, то маємо будівлю від Бога, дім нерукотворний, вічний на небесах. От просто прочитайте ще раз ці слова. Коли дім нашого тіла, тобто наше тіло, в котре ми перебуваємо на землі, воно в свій час буде зруйновано. І Бог каже якось обособлено, що, що ми живемо у цьому тілі. Це де трохи різні речі, да? Тому вислов, що ти є дух, котрий має душу і живе у тілі, він ну, дуже глибокий. Ти є дух, і твоє тіло – це тимчасове пристанище, в котрому ти живеш на землі, но прийде час, коли ти будеш, ти, іменно ти, із цього тимчасового бренного тіла переселен у вічне, нетленне тіло, котре для тебе приготував Господь. Ти будеш воскрешен. Амінь. Ти, віруючий в Христа, предопределен для вічного життя. Тому Церква Божа, вона предназначена для спасіння і для вічного життя. І це є той процес, котрий проходимо ми зараз на землі живих, щоб коли цей час прийде, переселення, ти був готов, ти був в мирі з Христом, ти був готов прийняти запрошення від Господа, увійти в Його Царство. Амінь. І далі у десятому вірші тут же Біблія нам каже, адже всі ми маємо з'явитися перед судовим престолом Христа. Тут ми читаємо, що Віруючий не приходить, і тут Писання нам каже, що усі ми маємо з'явитися перед судовим престолом Христа, щоб кожний одержав згідно з тим, що в тілі робив, добро чи зло. Тобто те, що ти зараз робиш, перебуваючи в тілі на землі, воно буде основою для Христова суда, перед котрим ми повинні будемо усі пристати. У чому різниця? Як це розуміти? Біблія показує нам два різних суди, і ми повинні про це розуміти. Перший – це суд осудження для тих, хто відкинув Христа, для тих, хто зараз не приймає ні Його, ні Його Слова, хто не зробив Христа своїм Господом і живе, ну, своїм життям і каже, що це не для мене, ще рано, що Бога нема. Тобто багато людей, котрі по різним причинам вони не приймають Христа ні своїм Господом, вони не приймають ні Спасителем. Тому ці люди, вони підуть на суд осудження. Цей суд, він описаний у останній книгі Біблії, це Об'явлення. Там написано, да, про те, що буде білий престол, про те, що буде книга життя, і котрий, і цей суд, він определить, чи вічне життя, чи озеро вогняне. Це суд осудження. Суд Христов, ми повинні про це розуміти. Це суд оцінки служіння та життя віруючої людини. Амінь. Це суд нагороди. І коли, знаєте, у нас е, трохи не, неправильне представлення про суд. Божий суд, суд нагороди, це суд виправдовування невиновного. Ти невиновен, Бог сказав, виправданий через кров Ісуса Христа. І тільки в те, що ти віриш в це, і йдеш за Христом, вивчаєш Його Слово, підкорюєш себе Його постановам, це є основою для того, що Бог казав в твоє життя, що ти виправданий, що кров Ісуса, котра була пролита на Голгофському хресті, вона пролита особисто за себе, за тебе, і ти свободен, ти вільен від суду осудження. І тебе чекає, як віруючу людину, суд нагороди, коли ти прийдеш перед судилище Христове в одному перекладі, де просто кажено перед Е, судовий престол Христа, і де Господь, Він буде судити, определять. Пусть тебе не лякає це слово судити. Він буде давати оцінку тому, що ти робив, будучи в тілі зараз на землі, коли ти був віруючою людиною. Тому твої добрі справи, коли ти сієш себе, сієш свої молитви, сієш свої фінанси в добрі справи, це є тим, що буде тобі у бонус, ну, скажімо так, сучасним язиком. Да? А біблійським язиком це виглядає от так. Перше послання Коринфянам, Коринтянам, розділ з одинадцятого вірша. Будьте уважні. Адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться, день покаже, бо являється вогнем, сам же вогонь і випробує діло кожного, яким воно є. Тобто Писання каже нам, що все, що ми робимо у тілі, воно при очах Божих має вигляд або драгоцінного камня, або золота, або срібла, тобто те, що перед Господом дуже цінно. Цінно те, що ми виконуємо Його Писання. Цінно те, що ми шануємо Господа, ми проповідуємо Його ім'я, ми проповідуємо Євангеліє. Це дуже цінно перед Господом. Це є перед Ним то золото, срібло, котре не випалить вогонь. Ну, є справи, знаєте, котрі люди роблять, і вони перед Господом виглядають як сіна, солома, дрова, ну вони, знаєте, такі незначні, і вони будуть виправдані вогнем. І чотирнадцятий вірш нам каже, коли чиєсь діло, яке він збудував, устоїть, той одержить нагороду. Амінь. А чиє діло згорить, той зазнає шкоди, втім, сам він спасеться, та наче через вогонь. Тобто, коли віруюча людина, вона приходить перед суд Христов, то його діло, воно може в вогні просто згоріти, тому що людина може, ну, робила це з якимись неправильними мотивами, чи ще з якісь питання в своєму житті він не вирішив. Але питання каже, що втім, сам він спасеться. Тобто спасіння для віруючої людини, воно вже є недоторканним, бо Бог сказав, хто слухає мене, той виправданий, кров Христа, вона вже пролита. Вирок винесений.
А віруюча людина, котра приходить до Христа, вона має по своїм справам прийняти нагороду від Христа. Знаєте, ну є там багато різних, ну не багато, а е, знатоки Біблії, ті, хто вивчають Біблію, вони кажуть, що е, ну, Новий Єрусалим, да, там царство Боже, воно багаторівневе. І не усі люди, котрі будуть спасені, спасені, вони будуть перебувати, ну, скажімо так, на одному рівні. Хтось буде трохи нижче, а хтось буде трохи вище. А вище, тому що коли Біблія описує Новий Єрусалим, то воно пише, що воно має і у висоту е, декілька кілометрів. То це куб. І коли віруюча людина, вона служить Господу, коли вона вірна в своєму служінні, то Господом для нього предназначена нагорода, котра буде не тільки спасіння, а буде нагорода в тому, що він буде знаходитися на рівні, котрий буде, ну, для нас, щоб було зрозуміло, ближче до Господа, але це є то випробування, котре ми зараз проходимо на землі. Ми казали про ту ж вірність, ми казали про ті ж відносини і стосунки з Господом, коли людина, вона е, остається вірним Господу у любих обставинах свого життя. Бог, Він іспитує наші серця зараз, щоб потім Він змог довірити нам щось, дивлячись на те, як ми сьогодні реагуємо на іспити в нашому житті. Коли щось змінюється в нашому житті, і ми уходимо від Бога, кажемо, ну, Господі, ми вирішимо всі свої питання, потім ми повернемося і будемо робити Твою справу. Як би ти від, отнесся би до такої людини, котра є в твоєму житті і котра ну, до першої справи. Як тільки ти щось поручив, він не може, він зайнятий, у нього свої справи. Ти другий раз до нього звернувся, він опять каже, ти розумієш, мої справи важливі. І наступного разу ти довіриш цьому людині щось важливе? Я думаю, навряд чи. З Богом, ну, точно так же, це другий рівень. Бог довіряє, і він дивиться, готові ли ми виконувати Його справу по-перше своїх справ. Готові ли ми йти за Ним, коли нам не все фартить, коли тяжко, коли трудно. Готові, і коли він бачить, що готові, то потім отам він каже, що на землі, коли ти був, я бачив, що ти робив, тому нагорода твоя, вона буде великою. Амінь. Тому Писання й каже нам про два суда. Перший суд осудження, другий суд нагороди. Перший суд – це для невіруючих людей, котрий определить, де людина проведе вічність. Другий суд, суд Христов, це суд нагороди для тих, хто у вірі, у вірності продовжує служити Господу у всяких обставинах свого життя. Ти вірний. Бо Писання каже нам, що Бог дивиться на землю і шукає вірних. Амінь. Тому ми не живемо в страху бути засудженими на гнів Божий, а живемо в подяці за милість Божу, котра вже оказана нам. Амінь. Вона оказана нам через жертву Ісуса Христа. І тому ми служимо Господу, да? Ми перебуваємо у церкві, ми ходимо до церкви. Не для того, щоб заслужити спасіння, щоб заслужити Божу благодать, а для того, що ми спасені вже, і ми робимо це з вдячністю і в любові до нашого Господа. Бо ми знаємо, який Він, і ми просто перебуваємо в захваті, що твій Бог, твій Бог, Він є самим-самим справедливим. Твій Бог, Він є такий, котрий твій розум не може вмістити, як можна було віддати наказання за твої гріхи на сина свого, котрий був святим. Це несправедливо. Ні, він несправедливий Бог. Він несправедливий. Він милість превознес над судом. Милість, вона вище справедливості. І коли ти познаєш, який є твій Бог, то ти робиш все не тому, що, щоб щось у нього прийняти, чи получити, чи заслужити спасіння, а ти робиш це, бо твоє серце, воно восхищається їм, бо такого, як він, нема більше ніде. І велике щастя для тебе, що він є твоїм Богом. Амінь. І двері у його присутність, вони завжди відкриті через Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Тому ми живемо, служимо, і ми несемо Євангелія сучасною мовою, рекламуємо нашого Бога. Бо Він каже, ідіть і розкажіть оцього, про Євангелія усьому світу, бо воля Божа, щоб усі люди, усі на цій землі, вони покаялись. Усі. Усі. Даже дуже погані, даже не дуже погані, ну щоб вони усі покаялись. Тому Бог дарував шанс кожному на спасіння і через церкву свою, через кожного нас, котрі познали Бога, Він хоче, щоб блага вість про Нього, вона достигла кожного серця. Амінь. Тому живи во Христі, живи з Христом і будь впевнений у своєму спасінні. Амінь. Будь впевнений. Вір в це. Живи в святості, як дитина Божа, і служи вірно Господу, бо тебе чека реальна нагорода. Амінь. Реально. Бо Біблія нам каже, що не початок, а кінець справи він определяє ту нагороду, котру ми получимо. Бо почати можна резво, як говорять, але не усі доходять до фінішу. Тому Бог і каже, перебувай зі мною і не думай, що якісь гарні діла, справи на початку твого життя, вони тебе приведуть до фінішу. До фінішу нам треба дійти кожного дня, устояти в нашій вірі во Христа. Амінь. Кожної неділі, кожного вечора ми повинні перебувати у вірі в нашого Господа, бути слухняним Його Слову і йти за Ним. Христос поніс осуд, віруючий має виправдання. Церква не приходить на суд гніву, але приходить на суд нагороди. Амінь. І це надихає нас жити свято і служити вірно нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Скажи амінь. Амінь. Тому, коли ти чуєш запитання, навіщо бути частиною церкви, навіщо щось робити, навіщо це потрібно, ти должен розуміти, будучи віруючою людиною, котра йде за Христом, ти минаєш суд осуду, і ти будеш перед Христом на Його суді получати награду згідно тому, що ти робив, перебуваючи у цьому тимчасовому тілі, твоєму земному домі. Амінь. І це для тебе є Ну, знаєте, як стимул, да, є е, головною причиною йти за Христом, бути на служінні, вивчати Слово, молитися Господу, бо Бог, Він предназначив для тебе велику нагороду і вічне життя, воно даровано кожному, хто вірить в Ісуса Христа. Вся слава Йому. Скажи амінь.